Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. У Буковелі викрили земельну схему, яка завдала збитків на десятки мільйонів гривень. На Хмельниччині СЗЧшник намагався дати хабара. На Хмельниччині прогнозують погіршення погодних умов. Про це та інше далі в подробицях. Внаслідок ранкової атаки на Одесу та область вже відомо про сімох поранених. Про це повідомили голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер та начальник Одеської міської військової адміністрації Сергій Лисак. Зафіксовано декілька падінь уламків і влучань без детонації, пошкоджені житлові і нежитлові будівлі, гаражі, а також території в сільській місцевості. На одній із локацій поранено двох людей, один із них ушпиталений у стані середньої тяжкості. Лікарі надають необхідну допомогу. Нацполіція повідомила підозру учасникам групи, які незаконно заволоділи землями у Буковелі. Збитки державі від незаконного потрапляння землі у приватні руки становлять майже двадцять з половиною мільйонів гривень. Як встановили правоохоронці, група осіб розробила шахрайську схему із заволодінням земель, землями лісового фонду на території Поляницької об'єднаної громади. На підставі підроблених державних актів зразка дві тисячі першого – дві тисячі другого років переоформили землю на підставних осіб, а потім нібито у них її придбали. Крім того, вартість у договорі купівлі-продажу занижували, аби мінімізувати суму обов'язкових платежів до бюджету. У такий спосіб фігуранти, мешканці Кам'янського та Хмельницького, заволоділи земельними ділянками загальною площею шість гектарів, які належать до земель лісового фонду. Слідчі поліції оголосили трьом особам про підозру. Вже наступного тижня Володимир Зеленський та Дональд Трамп проведуть телефонну розмову щодо так званого мирного плану. Про це повідомляє Sky News із посиланням на власні джерела. За даними телеканалу, до цього український президент проведе консультації з цього питання із лідерами Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. Безжальна війна відібрала життя мужнього воїна, мешканця Віньковецької громади Петра Степановича Бондаря, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. До війська чоловіка мобілізували у липні дві тисячі двадцять третього. На жаль, виконуючи бойове завдання на Донеччині, воїн загинув двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Весь цей час рідні плекали надію на краще, однак Д Н К-експертиза підтвердила непоправне. Про дату та час прощання із захисником у Віньковецькій громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять та слава герою, щирі співчуття рідним.
На Хмельниччині СЗЧшник намагався дати хабара, аби ухилитися від проходження служби. Як повідомляють у військовій службі правопорядку, дванадцять тисяч гривень чоловік намагався передати представнику зонального відділу В С П. Як з'ясувалося, чоловік ще у вересні залишив військову частину, де проходив службу. Його викрили під час проведення спільних оперативних заходів військові правоохоронці у взаємодії із управлінням внутрішньої безпеки Головного управління В С П, представниками Хмельницької спеціалізованої прокуратури у Хмельницькій області та Нацполіції. У Хмельницькому провели сто сімдесят другу акцію «Поверніть героїв з полону. Знайдіть безвісти зниклих». Сьогодні, двадцять першого листопада, як і кожної п'ятниці, хмельничани, які чекають повернення найрідніших додому, вийшли в центр міста з плакатами, прапорами та портретами героїв у руках. Містян закликають пам'ятати про воїнів, які досі перебувають у російській ворожій неволі. Безстрокова акція відбувається щоп'ятниці з дванадцятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль. Патрульні Хмельницького допомогли жінці, що заблукала, дістатися додому. Днями правоохоронців повідомили, що літня жінка заблукала та не орієнтується у просторі. Жодних документів громадянка при собі не мала та не пам'ятала місця проживання. Згодом перехожа, яка впізнала жінку, повідомила поліціянтам адресу місця її проживання. Поліцейські відвезли її за вказаною адресою та передали рідним, які щиро подякували екіпажу інспекторів за допомогу. Якщо ви помітили людину, яка потребує допомоги, поцікавтеся її самопочуттям та за необхідності телефонуйте сто два. Патрульні оперативно прийдуть вам на допомогу. Якщо ж маєте рідних третього віку, зробіть пам'ятку, у якій зазначте важливу інформацію, зокрема ім'я та прізвище, адресу місця проживання, назву хвороби, номери телефонів рідних. Покладіть записку в особисті речі або верхній одяг. За прогнозами синоптиків, двадцять другого листопада на території Хмельницької області буде хмарно, вночі та вдень дощ та мокрий сніг. Вітер північний від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура по області протягом доби від нуля до п'яти градусів тепла. У Хмельницькому від одного до трьох градусів із позначкою плюс. Дякуємо, що провели цей інформаційний день в товаристві Першого Подільського. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин із Людмилою Покась. Мирного вечора та ночі, хороших новин зранку. Залишайтеся при міцному здоров'ї.